Вітання вам, шановні учні та учениці! З вами пані Наталя. І ми вирушаємо до Аляски, де відбувалися події повісті Джека Лондона «Жага до життя». Що ж нам відомо про Аляску? Це найбільший за територією штат США, що займає півострів Аляска. Це холодний північний край, де наприкінці 19 століття почалася так звана золота лихоманка. Це вузький і довгий півострів на північному заході Північної Америки між Брістольською затокою Берингового моря і Тихим океаном. Разом із прилеглими землями вона стала принадливим об'єктом для багатьох шукачів золота, які згодом почали опановувати північні регіони. Тоді до Аляски прибули десятки тисяч людей із різних країн. Річ у тім, що в 1896 році Америкою поширилися чутки, нібито на Алясці знайдено великі запаси золота. І всі, хто хотів миттєво розбагатіти, кинулися на пошуки коштовностей. Піддавшись спокусі, на пошуки золота вирушив й американський письменник Джек Лондон. Він на власні очі побачив, як шукачі скарбів жили в жахливих умовах, нерідко гинули, не витримуючи суворих природних умов. Джек Лондон, хоч й не розбагатів, як і більшість золотошукачів, але знайшов там сюжети й образи для своїх північних оповідань. Ім'я Джека Лондона в американській літературі є втіленням мужності, сили духу й прагнення до свободи. Він народився 12 січня 1876 року в місті Сан-Франциско, США, штат Каліфорнія. При народженні йому дали ім'я Джон Гріфіт Чейні. Незабаром його мати, учителька музики, вийшла вдруге заміж за збіднілого фермера, ветерана громадянської війни, і хлопчик отримав нове ім'я Джон Лондон. Пізніше став підписувати свої твори як Джек Лондон. Письменник подолав багато життєвих випробувань. Йому змалку довелося і працювати на консервній фабриці, і продавати газети, і бути матросом на рибальському судні. Проте він ніколи не полишав надії стати письменником і займатися літературою. Уявіть собі, що, вступивши до Каліфорнійського університету, Джек Лондон через брак коштів змушений був його покинути. Однак письменник самотужки опанував усю університетську програму. Письменник, на долю якого випали тяжкі випробування, у багатьох творах писав про боротьбу людей за власне існування. Про це йдеться в оповіданні «Жага до життя».
Головний герой оповідання розуміє цінність людського життя, бо переживає такі ситуації, коли воно може раптово обірватися. Події оповідання «Жага до життя» продовжують тему золотої лихоманки. Після мандрів Аляскою золотошукачі опанували інші регіони, зокрема північно-західну частину Канади, де відбувається дія твору. Двоє золотошукачів, персонажі твору Джека Лондона «Жага до життя», з важкими клунками, стомлені й виснажені, повертаються з промислу. Напевно, ви здогадалися, що в клунках золото. Ми про нього ще поговоримо. Але у цих людей мало їжі та набоїв у рушницях. Хочу звернути вашу увагу, що за мотивами оповідання Джека Лондона у 2012 році на екрани світу вийшов кінофільм «Жага до життя», режисер Кевін Суайгерт, США. Він реалістично відтворив сюжет оповідання Джека Лондона. Перегляньмо уривок, щоб зрозуміти, як саме починаються події.
Bill! Bill, I've hurt myself! Bill! Hold up! I think I need some help! Bill, wait! Bill! Bill! Bill!
Ви вже здогадалися, що Білл так і не озирнувся, не допоміг товаришу у біді, а просто пішов далі. І травмований чоловік опинився серед пустельного краю сам один. Перемагаючи нестерпний біль, герой йде вперед. Ми лише можемо уявити собі, які випробування випали на його долю. Спочатку герой тішив себе ілюзіями, що Білл, можливо, чекатиме його десь далі. Та, усвідомивши всю складність свого становища, зрозумів, що вихід зі становища залежить лише від нього. Звернімося до тексту, який ми читатимемо в перекладі Петра Соколовського.
Він розв'язав свого тлумака і передусім полічив сірники. Їх було 67. Щоб пересвідчитись, він перелічив їх тричі. Тоді розділив сірники на три пучечки, згорнув кожен у промащений папір і сховав один пучечок у порожній кисет, другий за внутрішній обідок приношеного капелюха, а третій за пазуху під сорочку. Коли він упорався з цим, його раптом посів ляк. Він витяг і порозгортав усі пучечки і ще раз перерахував сірники. Їх усе так само було 67. Кінець цитати. Як бачимо, головний герой склав чіткий план порятунку. Він не збирався здаватися життєвим обставинам. Як гадаєте, цей епізод нас вчить? А. Робити більше заготовок, якщо вирушаємо в похід. Б. Знати точну кількість речей, які ми маємо в походах. В. Адекватно оцінювати власні сили і складати план дій. Г. Перевіряти свої математичні здібності. Напевно, ви вже здогадалися, що правильна відповідь – варіант В. Адекватно оцінювати власні сили і складати план дій. Оскільки кожен і кожна з нас в будь-якій надзвичайній ситуації має розраховувати на себе, на власні сили і чітко планувати. У планах героя було вижити понад усе. Тому, незважаючи на нестерпний біль, муки від голоду, галюцинації, небезпеку від хижих звірів, наш безіменний герой все ж досяг мети, бо мав непереборну жагу до життя. Для мене особисто досить показовим є епізод, коли нашому героєві довелося вступити у двобій за життя з хворим вовком, який полював за знесиленим чоловіком. Хто ж переможе у двобої? А переможе той, хто має сильнішу волю до життя.
Зверну увагу на ще одну важливу деталь. Чоловіки несли білою пустелею в мішках велику кількість золота. Герой дивився на нього і розумів, що воно нічого не варте в тих умовах, у яких він опинився. Жодне золото світу не варте людського життя. Джек Лондон порушив у творі важливі проблеми життя і смерті, людини і природи, матеріальних і духовних цінностей, дружби і зрадництва. Він доводить, що найцінніший скарб, важливіший за все золото світу, це життя людини. Проте, щоб вижити, потрібно виявляти не лише фізичну силу, а й передусім силу духу й людяність. Провівши персонажів твору заплутаними стежками півночі, автор утверджує думку про те, що в скрутній ситуації перемагає той, хто долає в собі жагу до наживи, а той, хто втрачає милосердя та гідність, гине. За екстремальних умов виявляється сутність людини й справжні цінності. Оповідання «Жага до життя» і нині спонукає нас замислитися над тим, якими ми є насправді, як ставимося до природи й до тих, хто йде поруч з нами. Оповідання «Жага до життя» навчає нас мужності та стійкості, ніколи не здаватися і не пасувати перед труднощами і боротися до кінця, йти до мети попри все, перемагати себе і дослухатися до природи, ніколи не зраджувати друзів, вірити в краще. До побачення! Читаймо з радістю!